Кожен раз, коли ми кажемо, що нам треба боротися за людей, ми цим самим стверджуємо тезу, що люди, які живуть там, вони якісь ненормальні, що вони якісь зазомбовані. І воно прямо лунає, вгадайте, від кого? Від, скажімо так, від, від Месії, про якого пророкував, якого виводив в люди наш пророк Гордон.
Іти треба на територію супротивника і там доносити в тому числі правду до народу, зазомбованого повністю, зазомбованого повністю. Тільки так ми зможемо повернути. Ми повернемо їх.
Зазомбованого повністю народу, зазомбованого повністю, тільки так ми їх повернемо. Смішко, товариш, ти там візьми, поїдь там, поживи там. І я подивлюсь, що через деякий ти час будеш говорити. Якщо у тебе буде дитина, її треба буде водити в садочок, там в школу, коли у тебе робота там пов'язана, коли ти розумієш, що через якесь криве політичне слово тебе можуть вигнати з роботи, там дитина, садочок. Слухайте, там набагато, товариші, все, все складніше, тому що, ну, при окупаційній адміністрації доводиться все ж таки посміхатися окупаційній адміністрації і казати да-да-да-да-да, тільки не бійте, я скажу, що ви найліпші у світі. І це правильна позиція виживальщика. Я вважаю, що вони, там от люди, які живуть, вони не зазомбовані. Правильно про них казати, це виживальщики. І давайте не будемо гнобити людей окупованих територій, що вони якісь дегенерати. Вони не дегенерати, вони нормальні наші українці. І добре вони знають українську мову. І дуже чекають на повернення. Але вони зараз знаходяться в стані таких виживальщиків під окупацією Росії. І вони молодці. І багато з них знає класну українську мову. Ні, звісно річ, там є люди, які увірували, знаєте, є комсомольці. Я так підозрюю, усіх в школі були якісь, знаєте, комсомольці. Всі бачили цих комсомольців. Ну, є такі люди. Вони, по-перше, є комсомольці, які увірували в якусь конкретну владу. Там. От вони, русский мир, да? Чи от комсомольці е, там, ще там американського світу, чи комсомольці оцієї, знаєте, такої шароварної України. От, ну, є комсомольці. А є ж комсомольці, комсомольці, неважливо, яка влада, але вони завжди тупо комсомольці. Ну, є і такі люди. Знаєте, є різні люди. Але в загальній масі люди, які там живуть, вони не зазомбовані дегенерати. Вони виживальщики, які виживають як можуть. Чомусь е, ніхто не гнобить українців, у яких в хатах жили німці. Ні, ну, гноблять час, да, да, є такі, але у нас в українців в багатьох е, в хатах жили німці. Нацистська Німеччина, коли Друга світова війна відбувалася. Так що, ви думаєте, німецькі солдати воювали, а А їм казали, що вони бандюки і хочуть прогнати? Ні. Жили, мовчали, терпіли. Це стан окупації. І так люди живуть. Далі ми переходимо до наступного. От телеканал ЗІК підсунув лося з ватними друзями. І оце, знаєте, вони часто використовують цю технологію, типу, от у мене є друзі. І всі так, а, да, да, от, от у нас аргументація така досить часто. А ви знаєте, часто буває, людина каже, от у мене є друг, і розповідає комусь. А потім ти почув цю історію, і ти такий, ти ж не кажеш, у мене є у друга друг, у якого є друг. Ти починаєш казати, у мене є друг. Ну і таким чином поширюються чутки. І от у нас люди досить часто купуються на цю фігню, коли людина каже, от у мене є друг. Щиро вам кажу, і всі, всі як барани, от враз вірять.
Вот у меня в этом телефоне есть порядка пятнадцати адресов телефонов моих знакомых, друзей, которые там проживают. Ни один из них не скажет, что он в заложниках. Ну, ни один. Я когда спрашиваю у донеччан или там луганчан, а вот скажите, вы бы вернулись вот в нашу страну, в общую страну? Вы бы хотели бы жить в этой стране? К сожалению, ни одного ответа «за». Мало того, они говорят, мы не только не хотим жить в Украине, мы обижаемся на Россию, что она до сих пор не признала нас самостоятельными республиками.
Ми ображаємося на Росію, що вона не визнала нас своїми республіками. І от оцей лось з ватними друзями, у нього вся головна аргументація, що у нього є друзі. І він розповідає історію, а ми дуже схильні в те, щоб вірити історію. Коли ми чуємо історію, вона одразу нас втягує. Нам це дуже цікаво. Але дивіться, далі входить наступна технологія. Він починає нам нав'язувати приреченість, починає пов'язувати це з тим, що ми програли, і далі починає залякувати. Тобто, якщо ми не погодимося з певним станом речей на сьогоднішній день, він нас залякує, що буде гірше. Тобто, коли дитину покар... Це ж реально русская тема смирення і покарання, да? Наказання. Смирення. Їм треба насправді не преступлення і наказання, їм треба написати книгу «Смирення і наказання». Оце буде от руська книга. І от вони з нами діють як? От смирись. От смирись, иначе накажем. І вони там всі, в принципі, за цією логікою існують, і вони за цією логікою вибудували свою державу. У них такий характер взаємостосунків. І вони це зараз сюди влазять і, і думають, що тут у них щось вийде. А багато наших лопухів вуха розвісили, і ото ой, та, та. От хтось пише, Більшість бамбасят ненавидить Україну і все українське. Ну, а так а що ви заперечуєте? Я вам що скажу? <laughs> Не більшість бамбасят, а всі бамбасята ненавидять Україну і все українське. І це, ну, що таке донбаська ментальність? Що таке донбаська не, не ментальність, а ідентичність ота сформована? Вона ж чомусь окремо сформована, як донбаське, да? Ну, воно, воно сформоване е, в контри до України. Але не у всіх українців донбаська ментальність. У багатьох українців там українська ментальність. Все село, все, особливо не місто, воно українське, воно не має донбаської ментальності. Нам в Радянському Союзі просували ідею існування якогось Бамбаса. Ну, хтось увірував, когось поперло. І прет. Ну так. Ладно, йдемо від лося до Поца. Поц Євген, колишній депутат, ставить під сумнів питання, чи Донбас – це Україна.
Если это Украина, если Донбасс — это Украина, в чем мы с вами не сомневаемся, надеюсь, то мы должны понимать, что мы хотим их вернуть. А когда национал-патриоты, которых всегда мало, но их всегда громко слышно, они всегда с факелами выходят, когда они говорят о том, что будет так, как мы сказали, то ничего никогда не получится, понимаете?
Націонал-патріоти, так як ми сказали, так як буде. І так сказав начебто цей Поц Євген, що начебто е, сумніву не виникає ні у кого і не повинно виникати сумніву, що Донбас – це Україна, але тут же паралельно нам просуває тему «Услышь голос Донбаса» і націонал-патріоти. Це, це погано. Типу, зачекайте. А що? Ну, ти, ти ж кажеш, що Донбас – це Україна. Ну, то значить, це українська нація, правильно? Значить, вони ж українська нація. І значить, вони патріоти, ну, якщо вони Україна. Чи тут виходить, що а, Донбас – це Україна, але Україна складається з декількох націй, з декількох громадянських суспільств. Ми що, плавно підходимо до федералізації України? Та давайте вже конфедерація України, давайте просто губернія Україна. Ну це ж реально йде до того, що Україна – це якась губернія така, і у ній є якісь окремі, незалежні собі існуючі нації. Це ж, це ж і важливо питання на Україні. Вони ж активно підкреслюють, що на Україні, тому що ми можемо сказати, що, от, наприклад, на заході Росії. Ми ж не кажемо в заході Росії.
Тому Україна це от на, на, ну це так, на Заході. Російська імперія. От, на Україні. І вони ото це все просувають. Ладно. Він такий, типа, не сумнівається, що Донбас – це Україна, але одразу засуває е, питання, що націонал-патріоти не підходять нам. Націонал-патріоти – це неправильно. І виявляється, націонал-патріоти кажуть, от тільки по-нашому і все. А як, блядь, не по-нашому? Тобто націонал-патріоти – це що? Ну давайте поєднаємо слово націонал і патріот. Патріот – це той, той, що підтримує свою державу, будує з нею стосунки, партнерські, якось будує патріот. Це його дім. І є націонал. Ми є нацією. Громадянське суспільство у нас національне. Ні. Знаєте, це все, от вони піпець як хочуть з України зробити от Бельгію. Ну от вон, їм треба. І вони, вони хочуть з України зробити Бельгію. Вони зрозуміли, що от, ну, Швейцарія може не зовсім так і так далі, тому що це об'єднання різних націй, які об'єдналися. Знаєте, от від певних держав є там нації, і вони так вирішили, а давайте ми, хоч ми там і італійці, але ми будемо жити там з якимись іншими, об'єднаємось. Ну, за географічною ознакою, не знаю, ну якось, да? Але ні, вони хочуть таку, знаєте, Бельгію, щоб дві. От, щоб дві було. Далі цей депутат висуває тему метафора дитини. Що Донбас – це як дитина, і треба так до цього ставитись.
Э, вот не дай бог, да, попадает ребенок в заложники, попадает в плен наш с вами ребенок. Ну, не дай бог кому-то этого желать. Но мы с вами не выставляем условия. Вы ему сначала пошейте костюм, который у него был, сделайте там маникюр, как он был, а потом еще там, э, там, не знаю, приведите в порядок, а потом мы его у вас заберем. Давайте, если мы говорим о том, что Донбасс — это Украина, давайте будем в этом вопросе решительны. Мы хотим его вернуть, без всяких але, без разговоров о девственности Конституции, о неприкосновенности и там какой-то чистоте нашего флага. Про девственность Конституции вообще можно говорить уже после две тысячи четырнадцатого года весьма условно. Просто мы хотим вернуть своего ребенка. Давайте это делать.
Ну, насправді метафора, насправді метафора багатьом людям зайде, і вони її приймуть за, за чисту монету. Але це ж насправді хибна метафора.
Донбас – це не дитина. Ми не народили Донбас. От якщо б росіяни е, спиздили літак «Мрію», можна було б сказати, спиздили дитину. Якщо б е, росіяни вкрали назву Україна, сказали б, да, стирили назву. Але Україна не народила Донбас. Ідею Донбасу взагалі в Радянському Союзі народжували. <laughs> А оця територія Луганської, Донецької областей – це частина України. Тому правильно буде метафору, Женька, будувати так, що коли вашій дитині відрубали руку, ті, що її викрали, а потім кажуть, слухайте, ми повернемо вам руку, але давайте ви юридично оформите так, що ми теж будемо начебто батьками дитини. <laughs> Знаєте, це ж реальна така ситуація. Оце буде правильна метафора. Неправильна метафора Донбас називати Укра... дитиною. Донбас це, типа, відхапали руку у дитини. Ну, ми українці, ми народили державу Україну. Виходить, що держава Україна наша дитина. У нас частину забрали. Ну там, забрали руку. І такі, типа, а тепер, якщо ви хочете руку назад, тоді давайте тут мінські домовленості, а по мінським домовленостям, то я теж батько дитини. І можу її брати, з нею гуляти і, і робити, що за мене. Ти тільки що руку відтяпав, ти що гониш? Ти, ти не підходиш взагалі до, до батьківської дитини. І це, ну наскільки треба бути тупорилими, щоб на це все вестися. А ми всі масово на цю херню ведемося. І якщо це все порівняти, то це, ладно, давайте без руки, без, це прямо так жахливі речі. Ну це, знаєте, от, приблизно, якщо вже так от брати, він хоче вже так конкретно взяти, щоб дитина була, ну давайте візьмемо. Ну тоді правильно буде казати, що якщо Донбас – це дитина, то всі інші області – це інші наші діти. І що він хоче? Ми забрали у вас дитину, а взамін на це ми хочемо, щоб, ну там є матір. Є матір. У матері є багато дити, дітей. І є якийсь маньяк, ну, який її переслідує. І він вкрав дитину одну. А у неї багато дітей. Народила вона там від іншого чи від багатьох інших і так далі. Ну це її діти. Вона от матір одиначка, чи, чи з батьком, там, ну неважливо. А оцей маньячела, який спиздив одну дитину, каже: я хочу, щоб в документи ти вписала моє батьківство і на інших дітей. Тоді я тобі поверну дитину. Ну, я бачу, що ти вже вкрав дитину.
Якщо я пропишу ще половину твого батьківства, то ти юридично ще зможеш приходити там щосуботи і казати, а тепер я йду гуляти з рештою дітей. Тому я повинен сказати, що Женька, він рідкісний поц. І він повинен знати, що він поц. І до нього треба, знаєте, от як хер-майор, а от є поц. От у нього таке звернення йде. І що таке поц? Подивіться етимологію походження слова. Це дрібний шахрай. Ну, а як це назвати? Це шахрайство. Чи це масштабне шахрайство? Ні, таке мелке. Мелкий поц. Услышать голос Донбаса.
Мы с вами можем сегодня полноценно сказать, что Донбасс — это Украина? Вот, наверное, не факт. Хочет ли вернуться Донбасс, так мы должны спросить это у них.
Якщо Донбас – це Україна, ми маємо це запитати у них. Я ж кажу, я регулярно їх питаю. Я ходжу по Києву і питаю людей. На донецьких номерах, на луганських номерах. Я їх питаю, що, ребята, як? А вони кажуть, от вигнали. З дому вигнали. Але це мої люди. Я дивлюсь і, і перше, що мені хочеться сказати, слухай, чувак, треба повертати твоє майно. У них у багатьох забрали майно. Ми в першу чергу маємо не упирів, які їх вигнали. Ви що, на повному серйозі, у людей забрали майно, якісь чмирі, їх вигнали. І ми замість того, щоб нашим людям допомогти відстояти свою землю, ми питаємо якихось грьобаних дегенератів, а що вам зробити, щоб вам сподобатися? Може вам ще щось віддати? Чому ми такі дебільні? Забули спитати, чи вони Україна. Тобто, услышь, услышь голос Донбаса. Я так підозрюю, Женька за, за ковбасу і мамку з папою продасть. Тому що, ну тому що що? Тому що його головна аргументація те, що люди заробляють більше грошей.
Мы с вами можем сегодня полноценно сказать, что Донбасс — это Украина? Вот, наверное, не факт. Хочет ли вернуться Донбасс, так мы должны спросить это у них.
Нам надо спілкуватися, як то кажуть українською мовою. Так дайте Крыму воду, относитесь к ним как к людям, а не как к скоту бессловесному. Тогда мы начнем понимать, хотят ли они вернуться или не хотят. Когда мы им перекрываем воду, когда перекрываем электричество. А Российская Федерация им строит мосты, подает им артезианские скважины, когда она им делает железнодорожное сообщение, которое мы перекрыли, и воздушное сообщение, и, и товары, которые мы перекрыли им туда, ввоз Херсона, а им они сегодня возят. Так кто для них агрессор? Хотят ли они вернуться? А у него пенсия в три раза выше, а у них зарплаты лучше в Крыму, к примеру.
Я правильно зрозумів, що якщо у Женьки спиздити дитину, ну, він любить метафори дітей, і, е, скажімо, катати її на Теслі, е, їздити по Диснейлендам і файно проводити час, то потім можна сказати: Жень, ну хто ти такий? Ти кусок говна, ти скучний папа. <laughs> Так можна сказати. Що ні, ну, дитині веселіше. Ні, мені здається, що е, дитина скаже, що да, от мій батя, а тут, от, ну да, тут вкусно, смачно, Діснейленд погуляв, ну, засумував за батьками. Але з логіки Жені, я так підозрюю, що він не з тих дітей, який сумував за батьками. Такий, знаєте, з маличку був кар'єристом, так, до депутата дослужився, орієнтувався на те, знаєте, за кілограм ліщини батьків продасть. Орієнтувався на те, що де що ліпше, де краще годують, туди, туди і йде. Ну, є такі люди. Є такі люди. Вони, як правило, відірвані від, люд... від землі. Вони, як правило, орієнтуються на службу і на оплату по службі. Це такі, знаєте, не домашні люди, не підприємництво таке домашнє, а таке, знаєте, підприємництво службове. Кар'єристи йобані. Москалями їх називали раніше. Це москалі. Шевченко писав про москалів. Хто такий москаль? Москаль – це ж не росіянин. Росіянин – це кацап. А москаль – це той, що служило. Служило е, на російську армію. Ну, а зараз поняття армії розтягнулося, є інформаційні війська, ну тому то москаль виходить, що. Паскудні люди. Паскудні люди. Ти от на це дивишся і... А як? А що?